Ласкаво просимо до Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і у цьому відео ми розглянемо інтерфейс нашого настільного аналізатора Jewelry Lab і покажемо його базові налаштування. Jewelry Lab створений спеціально для аналізу ювелірних виробів і дорогоцінних металів – золота, платини, паладію, срібла та інших. З його допомогою ви швидко визначите склад сплаву, пробу металу та наявність покриттів. Інтуїтивний інтерфейс робить роботу простою і зрозумілою, де б ви з ним не працювали. Для початку давайте ввімкнемо пристрій, і після його завантаження ми введемо пароль і підтвердимо попередження про рентгенівську безпеку. Отже, після ввімкнення аналізатора ви бачите головний робочий стіл. Тут по центру у нас розташовані калібрування, які встановлені на даному аналізаторі. Що важливо, набір калібрувань встановлюється, виходячи з ваших задач і безпосередньо на нашому виробництві, тому їх кількість і самі калібрування можуть відрізнятись. Також у верхньому правому куті ми бачимо заряд батареї, у нижньому правому ми бачимо екранну клавіатуру, яку ви можете включати, а також в нижньому лівому ми бачимо основне меню опції. Давайте натиснемо на нього. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на нижня строка меню, це мови. На вибір у вас є більше 10 мов, і ви можете ввімкнути ту, яка зручніша для вас. Вище у нас розташоване меню монітори. Тут ви можете бачити монітори всіх ключових вузлів вашого аналізатора. Тобто, якщо ми, наприклад, натиснемо на монітор напруг, то тут ви бачите напруги різних вузлів, а також їхню температуру. Ну і так само, відповідно, по інших вузлах аналізатора. Наступний пункт меню – це у нас мережевий доступ. Тут ви можете налаштувати або віддалене керування аналізатором, або доступ до файлів. По налаштуваннях цих різних методів керування або доступу ви можете з ними ознайомитись прямо тут. Наприклад, натиснемо віддалене керування. Як бачите, тут у нас є ссылка на інструкцію і є QR-код, перейшовши по якому ви можете отримати також інструкцію. Переходимо до наступного пункту меню, це у нас налаштування. Тут у нас вже відкривається великий список різних налаштувань. Тут ви можете налаштувати яскравість екрана. Наступне у нас гучність звуку. Наступне меню, підменю у нас старт по закриттю кришки. Це функція, яка дозволяє почати аналіз вже одразу після закриття кришки. Тобто вам не потрібно буде на екрані натискати кнопку старт, аналіз розпочнеться автоматично. Наступне – це кнопка знімок екрану. Якщо ми включимо цю функцію, ви бачите, що у нас внизу з'явилась така невеличка іконка Print Screen. Якщо ви будете по натисканню на цю іконку, буде робитись скріншот екрана, і це так само працює в кожному калібруванні.
Наступний пункт підменю – це у нас голос. Після завершення кожного виміру аналізатор буде сигналізувати про те, що вимір закінчився. Наступний підпункт – це автоматично показувати ваги при навантаженні. Тобто, якщо ми, наприклад, його включимо і покладемо щось на ваги, як бачите, у нас на екрані одразу висвічується вага того виробу, який ми поклали. Наступний підпункт – це у нас друк. Тут ви можете налаштувати, тут ви можете підключити принтер і налаштувати формат друку. Наступний підпункт меню – це фотографувати зразки. Тобто, якщо ми включимо фотографування зразків, то при кожному вимірі аналізатор буде фотографувати ваш зразок. Наступний підпункт у нас зберігання вимірювань. Тут ви можете задати кількість вимірювань в кожному режимі, тобто мається на увазі в кожному калібруванні, яку кількість ви хочете зберігати. 0, 300, 1000 і так далі. А також тут ви можете фотографувати зразки. Також тут є галочка, за допомогою якої ви можете теж включити цей функціонал. Також тут ви можете вибрати, куди саме будуть зберігатись ваші вимірювання. На вибір у вас є два варіанти. Це може бути або флеш-карта, яка вставляється з боку пристрою, або на вбудовану пам'ять самого аналізатора. І також тут ви можете побачити кількість вільної пам'яті, яка у вас залишилась, а також її загальний об'єм. І також тут ви можете видалити вимірювання. Наприклад, якщо ми натиснемо «Видалити вимірювання», то, як бачите, у нас відкрилось вікно, де написано, що всі вимірювання, збережені на карту пам'яті, будуть видалені. Наступний підпункт – це у нас експорт вимірювань. Ви можете вибрати папку для збереження журналів та звітів. Журнали та звіти, в чому між ними різниця? Журнал вимірювання – це може бути декілька ваших послідовних вимірювань, які ви провели на аналізаторі, наприклад, за день. А звіт про вимірювання – це один конкретний вимір. Так, також тут ви можете налаштувати десятковий знак для чисел. Це може бути або крапка, або кома. А також тут у вас експорт журналів вже безпосередньо, де ви можете, от, наприклад, налаштувати зроблені сьогодні, або датовані за певну дату, або всі наявні, а також формат експорту журналу вимірів. Перейдімо до наступного пункту меню. Це у нас налаштування дати і часу. Там все просто, ви налаштовуєте дату і час, а також тут у нас користувачі та паролі. Тут ви можете задати користувачів та задати їм паролі, якщо ви зайдете під сервісним паролем до аналізатора.
Так, повертаємось в наше основне меню, і далі у нас наступний пункт – спецможливості. Тут ви бачите підключитися до спектрометра та перезавантажити КПК. Здебільшого ці функції використовує наш сервіс, тому для вас вони абсолютно не потрібні. Отже, ми з вами розглянули основне меню нашого аналізатора, яке знаходиться там, де знаходяться всі калібрування. А тепер давайте перейдімо до наступного меню, яке вже знаходиться безпосередньо в самому калібруванні. Воно трошки відрізняється, тож давайте подивимось. Переходимо в дорогоцінні метали. Як бачите, тут у нас теж знизу є опції. Натискаємо. Тепер ви бачите, що меню у нас відрізняється. І, наприклад, якщо ми на перший пункт на меню натиснемо «Інше», тут ви бачите стандарти відповідності, які ви можете задавати, формат звіту, ви можете задавати той формат, який вам потрібен. На вибір є або RTF, або PDF, або HTML формат звіту. Наступний підпункт у нас друк. Тут ви також можете задавати принтер, який ви хочете, або вбудований, або мережевий, або, тобто вбудований принтер — це буде використовуватися оцей принтер, або ви можете підключити аналізатор до вашого мережевого принтеру в офісі і друкувати повноцінні звіти на А4. Також тут ви можете задати, хочете ви друкувати логотип чи не хочете, а також автоматично друкувати чи не друкувати кожне вимірювання і задати кількість копій. Переходимо до наступного підпункту. У нас масштаб. Тут все просто, збільшується або зменшується масштаб екрану. Поля користувача. Тут ви можете додати додаткові поля до ваших вимірювань. Що мається на увазі? Наприклад, якщо у вас є декілька контрагентів, або у вас є якась стандартизована, систематизована база, з якою ви працюєте, наприклад, база, за якою ви класифікуєте ваші зразки або ювелірні вироби. І тут ви також можете додавати ці додаткові поля, які будуть висвічуватись при кожному вимірюванні, і ви можете обирати один з варіантів в випадаючому списку, який ви завчасно внесли в цю базу. Про цю функцію ми більш детально розповімо у наших наступних відео. Наступний підпункт меню у нас питати назву зразків. Тобто, якщо ми перейдемо до цього меню, як бачите, тут у нас є на вибір три варіанти: або не питати, або питати перед початком вимірювання, або після завершення вимірювання, тут вже як вам зручніше. Переходимо до наступного. Генерувати QR-код. За допомогою цього функціоналу ви можете генерувати на екрані аналізатора QR-код ваших результатів аналізу.
Переходимо до наступного пункту, це спектр. Що означає спектр? Це вже формат виводу результатів вимірювань на екран. Тобто, якщо ми включимо спектр, то після вимірювання, як ви бачите, ми будемо бачити на екрані саме спектр наших хімічних елементів, їхню інтенсивність, тобто піки, і безпосередньо ті елементи, які аналізатор знайшов. Якщо ж ми, наприклад, перейдемо в меню і включимо склад, то ми будемо бачити на екрані елементи та їхню концентрацію, ну і також похибку. Наступний підпункт – це проба дорогоцінного металу. В такому разі ви будете бачити на екрані пробу вашого дорогоцінного виробу, також буде інформація про покриття можливе чи неможливе і, власне, концентрацію кожного елементу. Наступний підпункт меню – це у нас ціна на золото. Або ми можемо задати ціну на будь-який дорогоцінний метал, який нас цікавить. Тут у нас включена функція вказати вартість саме золота. Тут ми можемо прописати з вами, наприклад, вартість, в якій валюті ми будемо рахувати, в доларах, чи в євро, чи може бути в гривнях. Тобто ми у нас на виробництві вже можемо встановити вам ту валюту, яка для вас необхідна. Також тут ми можемо встановити за яку кількість, за грам, кілограм, міліграм або тройську унцію. І також ви можете тут знижувати вартість зразків на певний відсоток. Наприклад, якщо ви працюєте за комісійні. Наприклад, можемо знижувати там на 5. І потім аналізатор буде показувати на екрані у нас вартість зразка, виходячи з тієї вартості, яку ви зазначили. Також для того, щоб розрахувати вартість зразка, нам треба вказати його вагу. Це вже у наш наступний підпункт меню. Якщо ми на його натиснемо, то ви побачите, що тут ми можемо ввести вагу зразка. Наприклад, ми введемо 5 грамів, натиснемо ОК. Як бачите, на екрані аналізатора ми бачимо вартість нашого дорогоцінного металу 5 грамів, які коштують 4735 доларів. Ну, це умовна вартість, да, тому що ми до цього встановили вартість на наш дорогоцінний метал. Наступний підпункт меню у нас це усереднення. Тут ви можете усереднювати ваші результати вимірювань, якщо у вас, наприклад, неоднорідний зразок. Ви можете усереднювати 3, 5 або будь-яку іншу кількість ваших вимірювань.
Наступний – це час вимірювання. Тут ви встановлюєте вже час вимірювання в залежності від ваших задач. Якщо вам потрібно швидко проаналізувати дорогоцінний виріб і визначити, які є в ньому дорогоцінні метали та їхні концентрації, а також і недорогоцінні, можливо, то ви можете встановити на швидкий скринінг, там, наприклад, 5 секунд, в принципі, буде абсолютно достатньо. Якщо ж вам потрібна висока точність, то ми рекомендуємо встановлювати час вимірювання від 30 секунд. Тоді вже час буде більший, але і похибка по кожному елементу буде набагато менша. Так, переходимо до наступного пункту меню, це у нас експортувати спектр. Тут ви можете просто експортувати спектр на внутрішню пам'ять або на флеш-карту. Отже, наступний підпункт меню у нас це зберегти звіт. Тут ви можете просто зберегти звіт у ту папку, яку ви вкажете. І наступний це роздрукувати. Наприклад, якщо у нас підключений принтер, як бачите, ми натиснули роздрукувати звіт, і аналізатор на нашому внутрішньому принтері роздрукував повний звіт по нашому зразку. Отже, це ми з вами розглянули основні пункти меню в нашому калібруванні дорогоцінні метали. Також, окрім цього, у нас є з вами в інтерфейсі, ми зверху можемо побачити декілька іконок. Це іконка вагів. Якщо ми на неї натиснемо, то ви побачите, включаються наші ваги, і ви можете зважувати ваш виріб. Також ви тут можете скидати ваги на 0. Також ви тут бачите, у нас на екрані є в правому куту нашого інтерфейсу вагів є три крапочки. Це додаткове меню, яке стосується конкретно вагів. Натискаємо на нього. Тут ви бачите, що можна показувати кнопку тари. Тобто, наприклад, якщо ви зважуєте ваші дорогоцінні вироби, наприклад, в якійсь шкатулці або ще в якійсь ємності, тут ви можете задати вагу вашої тари. Отже, наступний підпункт у нас це одиниці ваги. Тут ви можете вказувати одиниці, в яких ви хочете зважувати ваші вироби. Доступ до цієї функції, він зазвичай відбувається за нашим сервісним паролем, тому ви можете це зробити або самостійно, запросивши сервісний пароль у наших менеджерів, або ж ви можете просто зателефонувати, і ми за допомогою віддаленого доступу зможемо підключитись до аналізатора і встановити вам все необхідне. Також у нас наступний підпункт – це калібрування вагів. Тут ви можете відкалібрувати ваші ваги за допомогою невеличкої гірі, яка йде в комплекті разом з аналізатором. До цього підпункту меню також у нас доступ за сервісним паролем. Наступна іконка у нас – це у нас іконка наших коліматорів. На вибір у нас є, як бачите, 5 коліматорів. 1, 2, 3, 4 або 6,5 мм.
Набір коліматорів також залежить від комплектації вашого аналізатора. В стандартній комплектації, в самій базовій, він йде один. У максимальній топовій, як бачите, який у мене знаходиться тут, ми бачимо 5 коліматорів. Отже, ми з вами розглянули весь основний інтерфейс і функціонал нашого аналізатора Jewelry Lab. Як бачите, він дуже простий та інтуїтивно зрозумілий. І ви можете навчитись користуватись ним буквально на протязі 20 хвилин, або також навчити користуватись ним ваших співробітників. Ось так легко та швидко працювати з інтерфейсом Jewelry Lab. Для отримання більш детальної інформації про прилад та про його функції ви можете зв'язатися з нашими менеджерами. Також не пропускайте наші наступні відео. Підписуйтеся обов'язково на канал, ставте лайк і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наступні відео. До зустрічі!